Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок одинадцятого жовтня. Це субота, час підбити також і підсумки е, загалом тижня. Тож долучайтеся, ставте вподобайки та підписуйтеся на нас. Традиційно поговоримо, як прожили ми цей тиждень за останні сім днів. Ресурс карти Deep State використаємо для того, щоб переглянути і продивитися все те, що відбувається у нас на фронті. І сьогодні пріоритетно я стартуватиму із Покровського напрямку, тому що він як був, так і залишається місцем основного удару противника, навіть попри те, що ворог, згідно з даними цього тижня, передислокував частину своїх підрозділів з півдня Покровська на Новопавлівський напрямок, оскільки, ну, зрозумів, що на Новопавлівці у нього, у ворога, дещо більше вдається, тож потрібно передислоковуватися туди, потрібно забезпечувати рух на фронті, потрібно намагатися пробити, пробитися в цю дірочку, яку вони створили в обороні наших підрозділів. Але побачимо, чи це буде правильний хід від росіян. Тим не менше, навіть попри передислокацію частково сил туди, навіть попри заяву начальника Генерального штабу російської армії Герасимова, що ось тут, на Запоріжжі, буде місце основного удару противника, і зараз пріоритет поставлені Приморське та Степногірськ, основною зоною ведення бойових дій залишається ось ця смуга. І за цей тиждень, який ми з вами, друзі, прожили, росіяни в цій же смузі якраз таки доволі таки активно проводили свої наступальні дії, ще й, що примітно, застосуванням бронетехніки. Тобто це взагалі дивовижна історія. Бронетехніка не застосовується на фронті вже дуже давно, а росіяни якраз таки розпочали це використання саме цього тижня під Покровськом. На так званому Очеретинському напрямку, так його називають наші бійці, тому що напрямок потенційного нашого майбутнього руху, коли він буде відбуватися, це буде населений пункт Очеретине. І отже, ось тут, з Очеретиного починаючи, яка є базою для базування російської техніки, росіяни в кількох напрямках на стику Добропільсько-Покровської агломерації або Добропільсько-Покровського напрямку та Костянтинівського провели низку атак восьмого-дев'ятого жовтня. Зокрема, ці атаки стосувалися насамперед напрямку двох районів, це населеного пункту Новооленівка в бік Костянтинівки, тобто ось тут, і Шахового та Володимирівки. Між Русиним Яром та Яблунівкою вони підірвали аміакопровід, який залишковими явищами з тиском аміаку почав створювати відповідні клуби диму, клуби хмар небезпечних для здоров'я людини.
І таким чином, ну, росіяни показують свою активність у цій ділянці фронту. Те, що відбувалося тут в Новооленівці, показували на кадрах бійці дев'яносто третьої механізованої бригади. Росіяни задіяли тут близько восьми одиниць своєї бронетехніки. Очікується не лише, ну це було восьмого числа, здається, дев'ятого так само очікувалися штурми, вони, зрештою, відбувалися так само з застосуванням техніки з боку противника. Очікується і надалі інтенсивність застосування ворогом техніки. Я зараз поясню коротку логіку того процесу, чому воно так відбувається. Насамперед, тому що росіяни застрягли зараз в полі. Неодноразово я говорив про те, що, в принципі, задачею їхньою до осінньо-зимового періоду, до пізньої, пізнього жовтня, початку листопада, коли буде повністю транспарентне поле бою за рахунок того, що буде повністю знищена зеленка, так звана, у лісі, і росіяни не зможуть просуватися. Чому вони не зможуть просуватися? Станом на сьогодні просування проти, скажімо так, Пріоритетним, пріоритетним напрямком діяльності противника є входження до населених пунктів. Станом до сьогодні росіяни зуміли зайти лише до одного великого населеного пункту. Це місто Куп'янськ, де вони можуть укриватися, переховуватися в руїнах, де вони можуть якось просуватися під прикриттям бетонних споруд, які є при тому, що є у місті Куп'янськ, як доволі таки великому районному центрі. По всіх інших напрямках в них не вдалося цього. Пріоритетом не для них було і саме потрапляння до населеного пункту, тому що, ще раз повторюсь, там можна переховуватися від ударів дронами. Від дронів зараз ховатися ніде. В відкритому полі це просто тотальна смерть, це неможливо перебувати у відкритому полі, е, можна перебувати у посадці, е, тим паче за літо і ранню осінь можна було там перебувати, оскільки посадки були доволі безпечними з точки зору виявлення, адже вони були прикриті зеленкою так званою, листям, зеленим покровом дерев, кущів та інших дарів природи. Зараз на пізню осінь або навіть середину осені листя опадає, листя жовтіє, опадає і стає повністю голим поле бою. Росіяни по багатьох напрямках, окрім Куп'янська, залишилися в полі. Це для них смертеподібно. І вони не мають іншого шляху. Ну зараз піхотою ти вже не просунешся. Як би ти не переховувався, дрони тебе виявлять, тому що зеленки не буде. Тому цілком ймовірно, що в найближчі тижні вони, може навіть і місяці, вони будуть намагатися проводити саме за рахунок техніки свої атаки. Тим паче, що техніку вони намагалися економити впродовж літнього періоду, коли атакували переважно і виключно піхотою. Зараз техніку спробують використати в режимі таксі для такої піхоти. І саме цим і пояснюються ось ці е, штурми противника на Костянтинівському, Добропільському, Покровському напрямках, і цим, і погіршенням погодних умов. Тому що погіршення погодних умов призводить до того, що Ймовірно, є така гіпотеза, так, не зможуть летіти дрони, тому що вони справді погану погоду, ну, важко літати дронам в тумани чи в рясні дощі, дронам важко літати, вони губляться. Відповідно, противник, розуміючи це зараз за часів негоди, дощової негоди і туманної, вирішив скористатися погіршенням погодних умов і штурмувати на ось цьому клаптику, ось ще раз його виділю, району Новооленівки. Це були атаки цього тижня, тут дуже інтенсивні. Та найбільші штурми противник провів на напрямку населених пунктів Володимирівка та Шахове. Зокрема, про Володимирівку та Шахове, конкретніше навіть про Володимирівку. Діпстейт написали вчора пост про те, що хоч тут техніки багато, ворог втратив, її було знищено, але що найгірше, противнику вдалося тут висадити свій десант. За підрахунками діпстейтівців, це йдеться про декілька десятків одиниць піхоти, які тут були е, висаджені, е, і щонайменше шістнадцять одиниць важкої техніки е, в три накати впродовж дня, по двічі по сім бойових броньованих машин і ввечері ще два танки росіяни надіслали. У сумі шістнадцять одиниць військової техніки, шість мотоциклів було залучено е, до е, штурмових дій на цьому напрямку. Е, хоча Діпстейт сказали, що є там висаджений десант, ситуація у Володимирівці зараз надзвичайно складна, але більшого апдейту згодом дали медіакомунікація, скажімо так, першого корпусу Національної гвардії «Азов», який тримає у нас на цьому напрямку оборону. Отже, про що сказали оборону? Що е, в цій смузі справді відбувався величенький штурм противника з боку противника. Ось це велике відео, як відбувався цей штурм. Сумарно навіть більш ніж шістнадцять одиниць техніки, заявляють азовці, що було застосовано, до тридцяти п'яти, навіть не до, а рівно тридцять п'ять одиниць важкої бронетехніки. Це танки та бойові броньовані машини кинув у наступ противник. Так, їм справді вдалося висадити піхотинців. Конкретну цифру цих піхотинців наводять азовці – тридцять двоє піхотинців, дванадцять з яких були ліквідовані одразу при висадці, решта двадцять чоловік намагалися сховатися в зруйнованих будинках Володимирівки і в підвалах Володимирівки, і впродовж вечора та ночі дев'ятого-десятого жовтня по цих укриттях відпрацьовували екіпажі важких бомберів, зокрема вампірів, які знищували там піхоту противника. Станом на ранок десятого жовтня, як стверджує Азов, рух ворожої піхоти у Володимирівці не спостерігався. Штурм противника провалився. Сумарні втрати противника з цих тридцяти п'яти одиниць важкої бронетехніки складають один броньований тягач, три танки та шістнадцять бойових броньованих машин. У сумі двадцять одиниць бронетехніки з тридцяти п'яти. Також ворог втратив не шість, а сорок один мотоцикл і дві одиниці легкого автотранспорту. Підтверджені втрати особового складу противника за ту добу під час атак, за даними Азову, складають безповоротніми, тобто двохсотими, знищеними окупантами сто сім чоловік. Санітарні втрати – п'ятдесят одна людина.
Е, Основним напрямком був населений пункт Шахове. Зараз ми до нього повернемося, я поясню, чому він був е, таким основним. Ну, а е, ураження в основному проводили трьома складовими. Це артилерія, це безпілотні системи і це завчасна інженерна підготовка, тобто мінування території, що дозволило е, знищити відтак там противника, скажімо так, завчасно. Ось це те, що тут проводили наші бійці. Також, до речі, до відбиття цієї атаки і відео відповідне оприлюднило у своїх соцмережах, був долучений підрозділ Держприкордонслужби «Фенікс». Тобто збірна солянка в нас як працювала, так і продовжує працювати на Добропільському напрямку, але ну під керівництвом Азову, дякувати Богу, працює успішно. Отже, Азов каже, що основною ціллю противника був населений пункт Шахове. Воно й не дивно, тому що Шахове в нас, по суті, що є вирішальним напрямком оборони на цьому напрямку, який росіяни, навіть задля якого, задля зламу якого росіяни зробили ось цей відчайдушний ривок бік Добропілля, обійшовши тут флангом Шахове, лівим флангом свого наступу. Згодом почали рухатися через Полтавку та Попів Яр, щоб правим флангом затиснути цей надзвичайно важливий пункт нашої оборони з флангів та узяти в кільце. Наразі противнику це не вдається, але свої дії він спрямовує саме на цей населений пункт, тому що він тут є, по суті, що ключовим для нашої оборони. Взагалі тижба, бійня, яка відбувається на Добропільсько-Покровському напрямку, є просто фантастично високої інтенсивності. Росіяни вже поспішили заявити, що ось ці прориви Володимирівку, яку, які вони здійснили, є успішними, що вони відновили контроль, що вони зайняли Володимирівку. Це, як ми бачимо, спростовують і відео, і своїми даними, твердженнями у соцмережах бійці і Азову, до яких є, ну, я думаю, абсолютно тотальна довіра. Це підтверджують і бійці двісті двадцять п'ятого штурмового полку, які оприлюднюють ось такі. Це скріншот з, зі сторінки два два п'ять, де вони реагують на російський паблік Ангел, Архангел спецназа, що вони, мовляв, захопили наші війська. Бачите, сьогодні осуществили штурм села на бронетехнике, предварительно закрепились на окраине. Так от, власне, два два п'ять пише, де ви там закріпилися, якщо, скажіть краще, скільки ваших бійців було знищено у ході цієї атаки. Напишіть краще, скільки ви вчора, сьогодні там своїх поклали, і про техніку, на якій штурмували, також розкажіть, де вона зараз. Ну, за моїми даними, справді, всі ці атаки відбиті. Діпстейт трішечки, скажімо так, підкориговує ці дані, він так ставить акцент, що ворог сюди наступає і, на жаль, тут присутній. Подивимося, чим це все закінчиться. Але бійня відбувається не тільки на цьому напрямку, але й у районі Родинського, тому що в самому Родинському зараз Національна гвардія України, підрозділ «Рубіж», це четверта бригада ен ге у, публікувала кадри зі знищення противника якраз на, якраз таки на північних околицях Родинського, куди окупанти раніше зробили таку сіру зону, розширивши. Крім цього, в Федорівці, ось в цьому населеному пункті, друзі, зафіксований був скид води з нашого бомбера, який виконували нацгвардійці бригади «Рубіж». А що це означає? Якщо є там скид води для наших, для позицій наших бійців, це значить, що наші бійці є там. Це значить, що ситуація не така транспарентно червона, як вона позначена на мапі Deep State. В принципі, насправді, на Добропільсько-Покровському напрямку варто говорити, що тут цілий такий е- пиріг, слойка із позицій, дуже важко встановити, де свої, де чужі, особливо осінтерськими методами, якими, ну, власне, займаємося ми, я і діпстейтівці, намагаючись щось встановити того, що відбувається на полі бою. Третя локація – Красний Лиман на околицях Родинського, а тут уже є противник, і по ньому завдає ударів наш Су двадцять сім повітряних сил Збройних сил України, які знищують позиції противника в самісінькому Червоному Лимані, завдаючи по них авіаудару. Ну, тобто змішано все, дуже інтенсивні, високоінтенсивні бойові дії тут ведуться зараз у цій ділянці Добропільсько-Покровського фронту. І тому говорити і реагувати якось на заяви Герасимова, який стверджує про те, що, мовляв, окупанти зараз перемістять акцент своїх бойових дій в бік Запоріжжя, ну це абсолютно, на мою думку, є не інакше як інформаційною атакою. Звісно, будемо стежити далі за тим, що розгортається і яким чином розгортається на Запоріжжі, але станом на сьогодні, як було, так і є, основним місцем удару противника саме Добропільсько-Покровське спрямування. Дещо південніше Добропілля та Покровська, куди, власне, якраз ворог переміщував свої резерви, є Новопавлівський напрямок, це райони ось тут, Дачне, Філія та Іванівка, Іванівка, і це райони ось тут, стик Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, де зараз відбуваються протидія противнику, штурмові групи з штурмових полків працюють. Штурмовий батальйон «Обфор», наприклад, демонструє знищення ворога, який розширив сіру зону у населеному пункті Олексіївка. Вчора я показував кадри тут, як спрацював наш танчик по ворожих позиціях. Зараз скиди з важких бомберів, з вампірів та еф пі ві-шок демонструють бійці двісті чотирнадцятого окремого штурмового батальйону «Обфор», які стабілізують зараз ситуацію на напрямку. Вони, в принципі, на Новопавлівському напрямку, як така швидка група реагування, демонструє дуже часто швидку реакцію на те, де противник проривається. З цього робимо висновок. Ну, якщо вже от в такій сірій зоні в Олексіївці противник є, що підкріплення сюди справді поступає, однак закріпитися і просунутися далі ворог поки що не може, хоча саме, будьмо відверті, Новопавлівське спрямування у нас є найгіршим з точки зору тенденцій просування противника з-поміж будь-яких інших ділянок фронту. На цьому тижні також, це до підсумків тижня, лунали заяви про Лиманський фронт, зокрема від головнокомандувача Сирського, про те, що нашими військами було стабілізовано ситуацію у Ямполі. По факту тут ситуація в Ямполі і, і справді стабілізована вже впродовж тривалого часу, але за моєю інформацією, буквально вчора контактував із бійцями, які тримають оборону загалом у цьому Ямпільсько-Лимансько-Сіверській відтинку фронту. Тут вона залишається дуже складною, тому що з Ямполя, з півночі, з лісистої місцевості, ось така тут сіра зона доволі таки величенька, ворог потрапляє до меж населеного пункту, до селища Ямпіль, там тривають дуже запеклі бої, і відчутно, що наші бійці на цьому спрямуванні доволі таки виснажені. Ну, це, я розумію, що це тенденція, яка існує на всьому фронті, виснаженість е- тими штурмами, які проводить противник, а він тут їх проводить просто безупинно. На відмінно працюють, звісно, що оператори Б П Л А, які компенсовують наші недостачі особового складу на цьому напрямку, але варто також і говорити про конкретні речі. Бої точаться вже зараз на е- подекуди на околицях Сіверська. Ви бачите, що сіра зона доходить до Сіверська, ми навіть можемо загуглити і подивитися адміністративні межі цього населеного пункту. Тобто от вона на мапі Deep State проходить рівнесенько по північно-східному краю Сіверська, але за моїми даними противник подекуди вже дістається і до меж самого Сіверська. Проте поки що не може зав'язати повноцінних, повноцінних таких боїв за цей населений пункт. Однак, ну, факт є фактом. Ворог має амбіції на Сіверський, і цей, і цей населений пункт може стати другим, куди вони війдуть після Сівер, після Куп'янська в контексті ось цієї спроби отримати якийсь бетон у себе над головою, аби там перезимувати, перечекати і пережити розвиток дронових технологій на фронті, коли розширяється контекст існування кіл-зон. Дуже складна, насправді, що ситуація на Лимані, навіть попри те, що, кажу, главком стверджує, що її стабілізовано. От на тому я сьогодні поставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.